Вітаю всіх на львівському YouTube-каналі авторинку Карбазар. Друзі, у цьому відео я вам покажу, які автомобілі до 10 тисяч доларів я б собі придбав на Карбазар. Бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! І так, друзі, сьогодні разом з вами буду гуляти по авторинку, дивитися різні автомобілі і показувати вам, які б авто я для себе купив. І в кінці відео я вам ще покажу в загальному, які машини можна придбати до 10 тисяч доларів на Карбазар. Друзі, Volkswagen Passat B7 11 року, 260 пробігу, 2-літровий дизель в поєднанні з механічною коробкою передач. Хороший автомобіль, представлений в кузові універсал, має класні легкосплавні диски, ціна 8950 доларів на дане авто. Має він комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль, механіка шестиступка, мультикермо, машинка, на жаль, закрита, показати її не можу. З переваг дуже великий, гарний вмістимий багажник, гарна динаміка, їде вона просто бомбезно. І при тому всьому 2-літровий дизельний двигун економний. Машина недорога в обслуговуванні, вчасно міняєте масла, фільтра, ГРМ і буде все з автомобілем чітко. Також не забувайте про якість пального. Особисто я міняю масло кожні 7 тисяч кілометрів. Також міняю одразу паливний фільтр паралельно з масляним та повітряний фільтр. Ось такий непоганий варіант можна придбати до 10 тисяч доларів, і я би собі такий автомобіль би купив. Наступне авто також бренду Volkswagen. Це у нас модель Tiguan. 11 рік, у нас 2-літровий двигун, я так підозрюю, що це бензин, повний привід, 172 пробігу, ціна 9850. В принципі, Tiguanчик це у нас бестселер по кросоверах. Досить прикольне авто. Непогане по комплектації, у нас 4 електросклопідіймачі, повний привід, кондиціонер, це у нас, друзі, авто з Америки. Ці автомобілі можна розглядати в різних варіаціях, в різних комплектаціях. Вони дуже-дуже різні і, в принципі, до 10 тисяч доларів це досить-досить непоганий кросовер. Єдине, що особливо дуже звертати увагу на масло. Може по заводу воно по регламенту під'їдати. Так само свіже масло – це є основа даного автомобіля. На холодну сильно не газувати, прогрівати і бережно до автомобіля ставитись. До 10 тисяч доларів буде досить класний кросовер. Друзі, ще одне авто, яке би я для себе розглянув, це Kia Ceed. В чому його особливість? Мега економний, гарний по матеріалу, гарний по шумці. Друзі, свіжий рік, 16-й, 1,4 дизель, 8900 ціна. Ще має навіть 1000 доларів з копійками запасу. Що автомобіль має? Мультикермо, механіка шестиступку, кондиціонер. Також тут є 4 електросклопідіймачі.
Друзі, мав можливість їздити на таких автомобілях. Дуже приємні по їзді, м'які, гарні по шумоізоляції. Також оснащений парктроніками. Kia Ceed саме в кузові універсал має гарний багажник. Я катався на такому дизельному хетчбеці. Динаміка в нього прекрасна і машинка водночас досить і досить економічна. Що ж, ось такий варіант я би також для себе розглянув. Продовжуємо далі. Друзі, знімаю для вас огляди автомобілів. Ви могли на цінниках побачити логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер львівського авторинку Карбазар. І щосуботи на львівському авторинку Карбазар приходить менеджер Авторії, який може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Тому, друзі, приїжджайте продавати автомобіль та публікуйте своє авто безкоштовно на Авторія разом з Карбазар.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Ось такий Volkswagen Jetta 12-го року, 2,5 газ бензин. Я би його розглядав також із двигунами турбованими. Машинка цікава, молодіжна. Можна з нею бавитися по дизайну, скажімо, там дотоновувати чорні легкосплавні диски. Має досить класний вигляд. Тут комплектація, ви маєте люк, шкіряний салон, коробка автомат, кондиціонер, підігріви сидінь. Вони бувають дуже-дуже різних варіаціях, і до десятки це, в принципі, класний варіант, як на мене. Даний автомобіль має 2,5 двигун, він ставиться на газ. Але, в принципі, програє трішки по динаміці з іншими автомобілями. Тут, в принципі, кожному своє, на колір і смак вибираєте собі двигуни та комплектацію автомобілів. Також непоганий варіант за такий бюджет. Поки знімаю для вас огляд автомобілів, люди вже оглядають автомобілі на авторинку Карбазар, друзі, а я продовжую далі шукати автомобілі до 10, які би я собі придбав. Друзі, також в такому бюджеті я б розглядав Opel Astra, Ford Focus і, в принципі, можна розглядати також Megane 4-го покоління. В простій комплектації його можна знайти. Так, в чому особливість цих автомобілів? Вони дуже і дуже економні, недорогі обслуговувані і в гарних комплектаціях. До прикладу, Ford Focus має 360 парктроніки, лінзовану оптику, 13 рік, 1,6 у нас двигун з механікою, клімат-контроль, підігрів лобового, мультикермо, 4 електросклопідіймачі. Дуже-дуже багато всього цікавого в автомобілі є. Двигуни тут стоять, в принципі, такі, як на Peugeot і Citroen, досить і досить економні. Але, друзі, ще збоку є Astra, ось така. Вона також свіжо пригнана. Ціна 8250, 1,4 у нас газ, бензин. Такий автомобіль я би розглядав для себе особисто би дизельний під мої потреби. І також до 10 тисяч доларів можна придбати навіть рестайлінгову версію. Opel, як на мене, трошки зараз недооцінений.
Але подивіться, комбінований салон не буде з клімат-контролем, підігрівами сидінь, керма дуже-дуже гарно Opel комплектують. Також при правильному своєчасному обслуговуванні дані автомобілі досить непогано їздять. Але конкретно обираючи між цим і цим автомобілем, я, напевно, все ж таки обрав би даний Ford Focus. Але якщо ми говоримо про рестайлінговий Opel, тому Astra би в мене була би в фаворитах. А ви пишіть в коментарях, що вам цікавіше, Opel чи Ford Focus. Також, друзі, до 10 тисяч доларів можна придбати як і трійку, так і Mazda 6. Хороші автомобілі з гідротрансформаторами, класними двигунами Skyactiv. Вони, в принципі, в міру економічні, динамічні і має класний зовнішній вигляд. Наприклад, в тих самих роках Camry буде значно дорожче. От ви маєте 15 рік, 9700, 2,5 бензин, автомат, 175 пробігу. Автомобіль має коробку гідротрансформатор, мультикермо, клімат-контроль, камеру заднього огляду. Також вони бувають і з акустикою Bose. Тобто Mazda 3 і Mazda 6 однозначно для себе я би розглядав в бюджеті до 10 тисяч доларів. Машинки дуже гарно себе зарекомендували, проблем з ними сильних аж таких немає. Так само хочуть свіжого масла, правильного режиму експлуатації і, як на мене, до 10 тисяч доларів чудовий варіант, що Mazda 6, що Mazda 3. Також, друзі, до 10 тисяч доларів я би ще розглядав Volkswagen Caddy та Volkswagen Touran саме з мінівенів. Не знаю чому, подобається мені це страшно автомобілі. Можна також розглядати і Scenic. До речі, далі вони будуть у відео, Зафіри, Сценік і все до 10 тисяч доларів. Що ще можна придбати, я вам покажу. Але особисто мені ось подобається, не знаю, Volkswagen Touran та Volkswagen Caddy. Гарна висока посадка, класні двигуни, що 1,6, що 2-літровий, гарна динаміка. В принципі, по салону вони класні, мають гарні комплектації. Можуть бути з клімат-контролем, лінзованими оптиками, камерами. От бачите, панорама є в різних-різних варіаціях. Такий автомобіль можна розглядати. І не можу я пропустити Шкоду Octavia A7. Так, зараз такі автомобілі також до 10 тисяч доларів можна придбати з механічною коробкою передач, дизельним двигуном 1,6. Прекрасний автомобіль, гарний на вигляд, економічний, динамічний і недорогий в обслуговуванні. Що ж, друзі, продовжуємо далі. Друзі, знайшов і для вас сірого Ford Focus. Дивіться, 1,6 дизель 12 року в кольорі сірий графіт. Дуже класно виглядає, не знаю, чи камера вам передає. А я йду далі для вас шукати автомобілі. Дизельний кросовер Mitsubishi Outlander. Ціна такого автомобіля 9999. Друзі, цей автомобіль можна придбати на повному приводі до 10 тисяч доларів. Стильний автомобіль, як на мене, японський. Можна брати його як на моноприводі, так і на повному приводі, з автоматом, з механікою, будь-який варіант, доступний навіть до 10 тисяч доларів. Ось такий повнорозмірний кросовер до десятки можна придбати. Також я би ще розглядав для себе Nissan Qashqai.
З двигунами 1,6 2 літра дизель. Хоча, в принципі, найбільш економний це в нас 1,5 дизель К9К від Renault. Також класні надійні машинки, досить економічні та м'якенькі. Також ось такий Volkswagen CC до 10 тисяч доларів я б для себе придбав. Це в нас Passat, тільки в купе подібному кузові. Дуже цікавий автомобіль, мега гарний на вигляд. Так само гарно по комплектації машинка може бути. До речі, навіть такий європейський варіант бензиновий можна придбати до 10 тисяч доларів. Рекомендую вам звернути на нього увагу. Також, друзі, ось такий універсал Audi A4 B8 можна придбати до 10 тисяч доларів. Я б розглядав варіант з 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач або на автоматі повний привід Quattro. Дуже важко їх буде знайти до десятки, але з механікою цілком можливо. Обожнюю автомобілі Audi, динамічні, комфортні, гарні по комплектаціям. Ну і бренд Audi взагалі в моєму серці назавжди, обожнюю дані автомобілі. Що ж, друзі, в принципі, на цьому можна і завершувати. Пройдусь вам ще по авторинку і покажу, які автомобілі в загальному до 10 ще можна придбати. І так, друзі, ось така може бути Opel Zafira до 10, 7350, 1,7 дизель 11 року, 230 тисяч пробігу на механіці. Поруч ось таке Kia, 4 тисячі доларів, 1,4 бензин на механіці 10 року, 217 пробігу. Seat може бути Altea, 2-літровий дизель на автоматі, 235 пробігу, 7950. Peugeot 4007, той самий, в принципі, Mitsubishi Outlander 8 року, 2,2 дизель на механіці, 239 пробігу, 8 року, ще й повнопривідне авто. Що ж, друзі, в загальному до 10 тисяч доларів величезний вибір автомобілів на львівському ринку Карбазар. Можна розглядати ось такий Сценік. Автомат, дизель, 13 рік, ціна 8200. Меган другого покоління, ціна 5200. Дизельна Фабія 5500. Шкода Октавія, як я вже казав, за 10 тисяч доларів може бути, 7700, Opel Astra. Переходимо в наступний ряд. Тут може бути ось така Шкода, Зафіра. Навіть Volvo можна ось таке розглядати в такому бюджеті. Дуже велика різна кількість автомобілів. Volvo V50 до 10 чудовий варіант. Volvo S60, 2,5 бензин, автомат, седан. Шкода Octavia, 2-літровий дизель, автомат в універсалі, 8900 ціна. Opel Zafira 7600. Навіть можна придбати таке електричне BMW. Ці автомобілі у нас трошки більшим бюджеті. І ось такі Форди. Що ж, друзі, на львівському авторинку Карбазар представлено широкий вибір автомобілів до 10 тисяч доларів. Отож, якщо ви хочете придбати таке авто, працює авторинок субота, неділя з 7 до 3 та по будням з 10 до 19. Приходьте на Карбазар та обирайте автомобіль своєї мрії. Я всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.